Прапор Повітряних сил Збройних сил України замайорів у Миргороді. Урочистості з нагоди 20-ї річниці створення повітряних сил провели у неділю 4 серпня у сквері Козацької слави. Сьогодні повітряні сили у взаємодії з іншими видами Збройних сил України виконують завдання, стримуючи збройну агресію східного сусіда. Це передусім прикриття важливих об'єктів держави та угрупувань своїх військ від ударів засобами повітряного нападу противника. Завдяки їхнім зусиллям Україна продовжує боротися за свою свободу. Цьогоріч урочистості набули особливого значення. Згідно з указом президента України від 2 серпня 2024 року за номером 496/2024 831-й бригаді тактичної авіації присвоєно почесне найменування "Миргородська". Тож і підняли прапор повітряних сил кращі військовослужбовці бригади.
Запорукою миру на землі може бути лише панування в небі. Повітряним силам вдалося втримати небо. Боротьба і надалі триває, і лише панування в небі нам забезпечить подальшу нашу перемогу. В цей складний і вирішальний час для нас всіх хочеться побажати всім наснаги в досягненні нашої перемоги та згадати всіх тих, хто віддав найцінніше, що в нього є, за те, щоб ми мали можливість продовжити боротьбу і перемогти в цій війні.
Хвилиною мовчання присутні на урочистостях вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Повітряні сили – це завжди висока військова майстерність, мужність та героїзм, які є прикладом військової служби і запорукою успіху на полі бою та надією на мирне небо над Україною. Наші повітряні сили здобули повагу і визнання в усьому світі. Їх професіоналізм і здатність швидко адаптуватися в складних умовах дозволяють ефективно протистояти будь-яким викликам. Для нашої ж громади Миргородська 831 бригада є гордістю, адже кожен військовий віддано служить батьківщині, героїчно і професійно виконуючи свої обов'язки. Почесними грамотами Миргородської районної військової адміністрації з нагоди свята цього дня відзначили тих, хто щодня в строю на захисті нашого мирного неба. Вітаємо всіх військових 831-ї бригади з нагоди присвоєння почесного найменування "Миргородська". Ваш внесок у захист нашої держави безцінний.